Далі ні.
Куди пропав той Коля, куди пропали ті Каті?
А ви знаєте, що я пропоную?
Ну я не пропала. У мене є інші люди, з якими я
Ну так от все, ми
Шановні,
спілкуюся, з
все добре.
так.
А скажіть
якими я
Ми йдемо далі.
мені, я просто в економічних питаннях людина далека.
все-таки йду далі. Да.
Якщо людина сплатила послугу за приватизацію, тепер вважається, що вона є теж приватизовує ПАТ, да?
Вони зробили службове підроблення.
Публічне акціонерна. Тепер воно банкрутує. То що, до неї прийдуть забирати її майно?
Ні, вони просто конфіскують її майно.
Вона, не знаючи того, стала теж власником. І якщо вона буде
Вона не стала власником,
А мене
відповідати своє майно?
їй не дали власності.
увели в оцю економічну кабалу.
Їй не дали, їй тільки папірець.
Їй дали папірець право на власність. Право на власність і свідоцтво на власність – то різні речі.
Але вона його не реалізувала.
Власність – то є ви власник, а право власності – ви маєте право на власність, яка є чиясь.
Ні, вона сплатила послугу за приватизацію. Я про те кажу, що може так розвернутися.
Я дійсно розписалася, мене обдурили, а от до цих двох людей, де
Почекайте.
Ні, вони
ми пішли, їм не вдалося.
Та не вас там сотні людей пройшли.
там тисячі пройшло.
Я хочу зрозуміти, що втіхаря робиться
Втіхаря вони оформили вже
Де підміна?
отака афера, я
приватизацію.
Афера?
розумію.
Да, афера
Так, так.
А в кінцевому варіанті це може бути так, що ця людина, яка залишила свою адресу на цій довідці, ми там всі
підміна.
Що до неї прийдуть ще хату забирати?
пишемо. Да, я оце кажу.
Ні, вони просто заберуть те, що їй належало, їй не буде належати. Це вони зроблять, а вже за хатою, мабуть, не прийдуть в тій ситуації.
По-різному, <laughs> по-різному. Прийдуть по
Я
Вони, розумієте, вона претендувала на
другій причині, по тарифах і по боргах за.
Тоді який сенс створювати ПАТ, якщо не пограбувати кожного з нас?
якийсь... Може, вони на її сертифікат зробили приватизацію, розумієте, вона написала, можливо, то на операційний майновий сертифікат вони закривають рахунки.
А тому, що не переформлені майнові органи. І нема банку національного.
А можно вам немножко еще тоже внести в ясность, немножко переключитесь, как образовался этот Ощадбанк и почему там появились наши ценные бумаги. В законе было написано: Национальный банк Украины поручил Сбербанку на основании списков, подготовленных ЖЭКом, с участием депутатов, передать сюда эти списки, но это все поручал Национальный банк. Поэтому за все несет ответственность Национальный банк Украины. И когда с нас берут за выдачу справки 19 гривен, мы задавали вопрос. Вы раньше с нас не брали деньги, почему вы сейчас берете? Везде по-разному. В одном месте 40 гривен, в другом 19. Мы задавали вопрос, как вы, кто вам дает такое право?
Да, термін виконання і що
Они сказали, что мы обратились в Национальный банк. И нам дали разрешение брать за выдачу справки 19 гривен. Я сказала, а почему же вы тогда не индексируете жилищный чек? Это ваша Ваше право. Если вы подадите в Национальный банк такой запрос, чтобы мы индексировали жилищный чек, мы будем индексировать. Я вам вношу ясности, чтобы вы потихоньку вникали в суть вот этой пирамиды. Если есть вопросы, то я, может, вам помочь.
Ну, от у нас же в одному районі, в одному місці
Індекс.
Ні, так...
ми пішли 19 гривнів, а в другому 44.
Так вот,
Ми кажемо, де ваші тарифи?
когда мы...
Да.
Ви торгуєте тут довідками. Де ваші тарифи? Там
Діло в
Так
19, там
тому, я розумію, то ще ніби
когда...
44.
дрібниці, індексувати вони мають автоматично, відповідно до індексів інфляції, мають всі активи індексуватися.
Ольга Михайловна, я сьогодні подивилася зарплату за травень, у мене індексація 10%. Зарплата у мене ставка не змінюється більше 4 років. Ви хочете сказати, що за 4 роки інфляція відбулася на 10%? Мені то зі ставки нараховують, ну я теж викладач тільки в педуніверситеті. Так ви що хочете сказати, що це рівень інфляції?
Ні.
Півроку взагалі не індексували, а це я не знаю що.
Нам мали, я ж вам сказала, скільки, мали в 3 рази помножити наші зарплати.
Ну так я про це і кажу. Мені просто...
Але ми от на Майдан йшли за гідність, за що завгодно, а не виставили правильно вимоги. Чому не поставили тоді на Майдані майно,
Що ніхто не готував Майдан, тільки журки.
Нас ніхто туди не
інфляція?
А зараз прийшов
допускав.
Майданом
час.
Розумієте?
Ви що, не знаєте, як
взагалі ці.
Ми ставили.
Парасюк на сцену потрапив?
Ми ставили.
Ні.
Як Кличко сів у кресло і розігнали Майдан і сцену, все, ідіть геть.
Да його не пускали! Він обдурив охоронців.
Люди не ставили.
Відео виклали, коли йому сказали, що він куплений і проданий. Він каже, знайшлася людина, яка це знімала і врятувала мою честь. Його не пускали, він обдурив, так як ото з полону обдурив, видерся.
А, ну так, я.
Розумієте? Якщо не можна що подавити, треба очолити.
Очолити. Я знаю.
Оце великі шахісти, це от уже шулера прийшли до влади.
Так.
Я хочу зрозуміти просто, в якому випадку Сбербанк, як державний був в 90-му році, чому він став ВАТ відкрите?
Ми озвучували ці питання, вони просто не вийшли.
ПАТ, ВАТ.
А тепер взагалі не зрозуміло, що, і людина платить за право, я взагалі, що це за, в яку нас аферу знову втягують?
Кому й за що?
Я от чому спитала, що ми, з нас можуть, так як ми всі звертаємося туди за послугами.
Значить, ми згідні.
Значить, шановні,
Так ні, просто до нас вроді по
А,
а чому нам не дати запит,
майно прийдуть.
подождите, можно я отвечу на ваш
з'ясувати?
Ні, ну просто, да.
вопрос? Я отвечу на ваш вопрос. Для того, чтобы эти вопросы дальше задавать управляющему Нацбанка сегодняшнему, нам надо находиться в Верховной Раде.
Сидеть в этой комиссии, которую мы организуем, вызывать их на комиссию и задавать им эти все вопросы. Я ответила.
Да.
Только через Верховну Раду, да.
Вкладывается в нашу программу. Это очень
Невже ви
Бардак
вкладывается в нашу
думаєте,
простому громадянину ніхто не
программу. Ми зараз піднімаємо
Ніна
Я знаю,
питання
Анатоліївна, я за.
я знаю.
Ну я розумію, що це оголтелая банда, яка
інвентаризації, починаючи з прибудинкової території, закінчуючи землями такого рівня.
А
навіть, якщо
Конечно.
вже.
Янукович ще загравав, ці зробили те, на що той не наважився.
Мы будем грамотно им задавать вопросы.
Я розумію, нас не
Та, Янукович не
Абсолютно.
пустять туди.
наважився.
Если пока это есть, да.
А мы туда сами войдем.
Дивися. Надо так.
Да.